Всім привіт! Ти на каналі maklout, і це нове відео на пістолет-кулемет HG40 в Call of Duty Mobile. Я сильно люблю HG40, до того ж він отримав баф у шкоді, і тепер цей пістолет-кулемет займає почесне місце в моєму лодауті. Ось збірка на цього монстра, код я залишив в описі. Став лайк і підписуйся, якщо ще не зробив цього, також додавайся в наш діскорд і в наш клан "Гриби" для спільного фарму. Ну і як завжди, приємного перегляду.
Посилання, ну, давай.
Там 24 години писав.
Це напише у діда. Ха-ха-ха.
Позавчора, правда, писав, але тут. Ловив жопу.
Let's go!
Є, бой, я теж збоку.
Максим пише, з такими малими не водиться вилазити. Там один є за соломою.
А, він мене вбив.
Та я тут теж обстріляю.
Що на снайпера падати, чи що?
Як він?
О, сліповухи дістали мене, жесть.
Жесть.
Дід пише, ну звісно, мені 12, малолетка. Засуджуємо, дід. Таке засуджуємо.
У мене прострілу нема просто.
Дід пише, фу, токсики, фу.
Туда тебе.
За що? За те, що засуджуємо тебе. А, Олеж.
Та який в спину, альо?
Блядь.
Один три.
Снайп.
Нас.
У нас на другому поверсі.
Ну, вже не на другому, вже на мене зняв.
Вже вони всі на беті. Це Омега. Пише, Юра, гарно ти машину лагодиш. Та, я таке механік.
Та бляха, чому? Чому мене крисять з нашого спавна якийсь хрен?
Де? А, бачу нас.
Нас напали на машині. Задовбали. Я собаку випустила.
Аля.
Та блін! Патронів на всіх не вистачає, альо.
Псуй мого жирного
А, вон тому вікні їх.
члена, блін. О, до вікна побіг собака мій!
Собака твій має.
До нас по лівій забігли двоє.
До нас забіг. Де?
Двоє по лівій.
Я подумав, це груд.
Як я не попав? Альо.
А. Наш дрон. Наш дрон.
Не знаю.
А вони вже виходом не ходять, я снайплю.
Так. Максим пише, запитайте у Юри, чи йому сподобалось, як він сейфа підлатав, йому форму огірка запхнули.
Так.
Не, ну перший раунд ми візьмемо, окей. Вже по-любому.
Розкидали декілька команд, і там інші ще бігали. Ну і я пішов лутатися, ну, як і завжди. І мені вже в спину зайшов чувак, поки я відкривався.
Let's go!
І
На машину.
Ау, як боляче, господи. Ти що? Схаменись!
та все ще вантажився, чувак, забрів. Дід пише, його можна вважати як пістолет-кулемет чи штурмову гвинтівку. О.
Тихо, лежати.
Чуєте, захватіть 3Б вже, в принципі.
Я поламав
Не, трошки, трошки контролю, guys.
Б, Б, Б.
Трошечки, трошечки контролю.
Б, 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 Б.
Няу. Я просрав, всрав.
Ну і... А щойно я підписався.
48 кілів. Непогано.
Капець.
Дякую, Грут, що ти надав ще одне очко.
Це що за синхрон? Гарет maklout. А це, бля.
Блін, треба що, на Twitch приходити, чи що? Yep, це фронтліна.
Справді.
Йоу.
Тушить. Я його забрав. А, тут ще один. Я його став і дід пише: о, не, Twitch нас буде їбати. Гаразд, дід, як скажеш.
Стара імба зараз покаже, як в целину грати.
Я назад або щось таке, тому ти все пропустив через рекламу. Сьогодні з Максимом Дельта Форс пограв там.
Поняв? Та перепригни.
Смертник пише, Twitch це добре, бо там зручно, мінус, що можна зловити бан швидко за слова. Дід плюсом. Так, походу, що на Sunrise треба буде йому написати, щоб в Discord зайшов.
Спалити мене хотів. Ясно.
Disconnected, значить він слідкує за нами. Треба поультувати.
Nice, nice, nice.
Все, ми зачепив один раз і все, спамить туди.
Ясно, окей. Хай спамить далі.
Я снайпером підберу.
Чи Юру вселили спамити.
Та, сука, срані.
Все.
Ну, зараз лівий демони паутини.
Наспамився ти! А що ви, сикуни, не виходите вже звідси, а?
Вірю. Бо, можливо, зараз працює рідний на.
Так заходьте, пікайте, що ви? Алло. Кулеметник. Давай.
Він кемпить.
Окей.
Заходьте, пікайте, що ви? А,
Снайпер, блядь.
кіт пише nice cowboy. І
Іха! Ха-ха-ха! А, вони додіки.
Howdy, partner. Норм він грає.
Це відмазка кемпера, типа. Який сенс кудись іти? Так, а навіщо тоді взагалі виходити?
Кіт пише, йо-моє, в тебе в роду не було німців, чому ти так жорстко з HG40 стріляєш?
29 кілів. Стрімер слабак.
А ми хіба не...
<laughs> Фу, блін.
Only to the one who
Так, окей, let's go. Ага, чую.
enemy. Tango down.
Мінус 2. Можливо, треба тафлес, тому що hit flinch трошки заважає.
Enemy
Стоп, це що був Джек Горобець? Так, ця штука швидко вбиває.
down.
Це вже труп. Швидко, та не так уже і швидко, як хотілося б. Ну, блін, я не знаю. Просто треба в голову більше попадати.
Targets in sight.
От як зараз. Так. Зараз ми їх всіх розвалимо, guys. Стоп, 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 стоп. Я думаю, ти не помітив, наскільки жорстко це було. Давай передивимось. Guys. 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 Ого, до побачення. Телебачення. Сюди.
Frag out.
Так, тільки без гранат, будь ласка. Зайшов чи не зайшов?
Sniper down.
Щось я на це не помітив.
Targets in sight. Enemy in sight. Tango down. Need to reboot.
Потужний.
You're a 1.0 in a 6.0 world. Maybe you need a patch.
ХГшку бафнули. Я ж бафнули. Так, що там? 5 кілів.
Tango down. Targets in sight.
Це був снайпер. Полежати він вирішив, ну окей. Ага, окей. Спадки. Бачу. Пікаю. І не вбиваю. <laughs> Ну, тоді так. Або так. Або і так, і так. Так. Ще разок. Дубль 2. До побачення.
Да.
Здавалось би, до чого тут
У них снайпера нема.
Пробую. Так.
Стояти.
Снайпа, да.
До вас побіг, до вас побіг. Я його знищив.
На воді, здається, та
Maklout зліва.
тут біжить. А, це ред, окей.
Уи!
Спати. Буває.
Бля! Sorry.
Та.
Та склероз уже цей.
А, мене з нанайки вбили тут.
У них чувак пише репорт.
Ха-ха-ха.
Кому?
Репост!
Але вона неправильна. А зліва у нас полягає на їхній базі бідолага.
До побачення. Та не хвилюйся.
А,
Якось засліпив.
На воді, на воді один тип з USS. Вбив його, вбив.
Скільки можна жити?
Що получається робити залишається?
це наш тут.
Йоу!
Капець, вони тупо один чувак з снайпою сидить, двері чекає.
Начитую.
Один чекає двері просто зліва по флангу.
Я йому знокав, я його як він за стіною сидить.
Розвалив, розвалив, все.
Це коли, да. А, це не
Ясно.
Ну їдь спати, діду.
Давай, діду.
Добраніч.
Якби ж ти не так
Хаска.
Let's go.
красиво. Ну,
Objective almost complete. Keep it up.
Як, блін, він двох перестріляв. Я на базі у них дивлю.
Easy.
Вони там тупо троє сидять на центрі, дивляться з бази.
<laughs> Та.
Да.
Та жесть. Такі красюки.